Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Сьогодні, прокинувшись, ми дізналися про те, що великий король Манхеттена Доні Американський уже воює. І пролунало дві інформації про те, що Дональд Трамп дав дозвіл військам Сполучених Штатів Америки, які розташовані на базах навколо Близького Сходу, наносити удари по терористичних угрупуваннях без погодження з Центркомом, з центральним командуванням. І друге, те, що ми побачили на відео і фотоматеріалах, як Дональд Трамп стежить за тим, як наносять удари по Ємену, а точніше по базах єменських хуситів, для того, щоб не плутати ці речі і розібратися у них, дозволю собі вам показати ці речі, розказати, що це не одне й те ж ціле, не одне й те ж саме, і що між цим велика різниця. Бо перше, це наслідок ідіотських рішень самого Дональда Трампа, а друге, це чи не перше абсолютно правильне рішення, яке прийнято, скоріш за все, Пентагоном і аргументовано для Дональда Трампа. І так, перше, це надати дозвіл військовим, які знаходяться в районі навколо Близького Сходу, наносити удари по терористичних організаціях і угрупуваннях. До них відносяться Хамас, який базується в секторі Газу, Хезболла, яка знаходиться на півдні Лівану. Де у цьому регіоні знаходяться військові бази Сполучених Штатів Америки? В Іраку, оцій території, яка прилягає до Сирії, в Сирії, от в цій степовій частині на північному сході, де ці військові бази контролюють ситуацію в поселеннях, де розміщені колишні бойовики ІДИЛ. І тому це суперважливе рішення, яке і дії, які вчиняють тут війська Сполучених Штатів Америки. На території Іраку фактично вони відіграють стабілізуючу роль, тому що тут вплив місцевих племен і взаємодія з Іраном, особливо на півдні Іраку, весь час провокують протистояння. І треба розуміти, що поруч Кувейт, і це весь час є загрозою для Кувейту. В Йорданії, король Абдалла II і Сполучені Штати Америки давно і тісно взаємодіють, і, по суті, ключову роль для підтримки впливу Сполучених Штатів Америки стабілізаційно відіграє в регіоні Йорданія. І бази, які знаходяться на території Саудівської Аравії, їх декілька. Є база в районі Ріяду, прямо біля аеропорта, і на північному заході Саудівської Аравії, теж поближче до Суецького каналу. Як відомо, завдяки тому, що Дональд Трамп нав'язав Ізраїлю угоду з Хамасом, триває штучно встановлене перемир'я, відбулося звільнення декількох десятків бойовиків Хамасу і затриманих, починаючи ще з жовтня 2023 року, заручників. Це ізраїльтяни, представники різних абсолютно народів, націй, етносів, які утримуються Хамасом у його катівнях. Так от, ситуація в відносинах між Хамасом і Ізраїлем набуло такого рівня, що вона близька до вибуху. Причому до вибуху, який на цей раз може рознести весь Близький Схід. Тому Дональд Трамп і дав наказ військам, які знаходяться в Сирії, Іраку, Саудівській Аравії і Йорданії, наносити удар по терористичних угрупуваннях. Ще раз підкреслю, Хамас, Хезболла, а на півночі Хамас на півдні Ізраїлю, от точно на південному заході, а Хезболла на півночі Ізраїлю, на півдні Лівану. Ну і треба також сказати про те, що це рішення стосується в тому числі і можливості нанесення удару по терористичних групах хуситів, які знаходяться в Ємені. Це вже на другому кінці Аравійського півострова. Ото тут, де Сана, столиця Ємену. Для того, щоб зрозуміти, що це інша річ, розкажу вам про те, що таке Ємен на сьогоднішній день. Ємен на сьогоднішній день – це територія, яка контролюється різними абсолютно угрупуваннями. І Бог з ними, з тією територією, завжди в Ємені відбувалися конфлікти, завжди йшла різного роду війна між різними угрупуваннями, народами, племенами і так далі. І це ще було в свій час радянською КГБшною системою спровоковано, або радянці, власне, привели Ємен до такої ситуації. І те, що відбувається зараз в Ємені, це прямий наслідок радянського КГБшного режиму, які намагалися насадити в Ємені. Однак тут проблема ось у чому. Ємен знаходиться на півдні Аравійського півострова і, по суті, цим самим хусити, які контролюють Ємен в більшій частині сьогодні, хоча там діє перехідний уряд, який об'єднує всі племена, всі угрупування, але він не може справитися з хуситами. Це те угрупування, на прапорі якого написано «Смерть Сполученим Штатам Америки, смерть Ізраїлю». Так от, чому рішення це абсолютно правильне? Тому що весь час хусити наносили удари по кораблях, особливо газовозах, які йдуть через Аравійське море, Аденську затоку. Найвужче місце Аденської затоки – це Баб-ель-Мандеб, затока, протока. Ось вона на самому півдні, в районі Джибуті. Отут от. І тут хусити розстрілюють ці кораблі. Чому так вони йдуть? Тому що далі вони потрапляють в Червоне море, Суецький канал, виходять в Середземне море і відправляють поставки газу до Європи. Так от, треба розуміти, що через Аденську протоку, через найвужче місце Баб-ель-Мандеб проходить 30% енергетичного забезпечення Європи. Із цих 30% половина із них іде із Катару, це із Перської затоки, от, а половина зі Сполучених Штатів Америки. Не випадково Перську затоку Великий Доні перейменував в Американську затоку. Зрозуміло, що рішення безголове, таке, як і більшість рішень, які приймає Дональд Трамп, але він тим підкреслив важливість Перської затоки для Сполучених Штатів Америки. Бо, по суті, це Перська затока в енергетичному плані стабілізує ситуацію на Близькому Сході і в Європі. Тому це рішення щодо нанесення удару по базах хуситів є абсолютно правильним, тому що скільки не намагалися до цього часу тут в районі Аравійського моря тримати міжнародну групу кораблів військових, вони не справлялися із можливістю блокувати хуситів. І тому рішення нанести удар по базах абсолютно вірно. Тепер звідки хусити мають зброю, причому в тому числі і ракети, ракетні комплекси і так далі. Хуситів так само, як і Хамас і Хезболлу, фінансує і постачає зброю Іран. Годі вже про те говорити, що у хуситів безліч російської зброї, радянської зброї, як і в Хамасу, так і в Хезболли. По суті, можна стверджувати про те, що Іран і Росія, постачаючи зброю Хамасу, хуситам і Хезболлі, не тільки спровокували, а організували все те побоїще, яке почалося з 7 жовтня 2023 року. Тому удари по хуситах і активізація дій Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які знаходяться на базах навколо регіону Близького Сходу, це крок і удар по Ірану і по Росії. Зрозуміло чому? Тому що кількість театрів, дій і загроз, які сьогодні виникають у світі, настільки велика, що якщо не робити пріоритети і поступово не гасити ці конфлікти, очевидно, що Сполучені Штати Америки не в силі будуть справитися з загрозами, які є по всьому світу. І те, що стосується нанесення ударів по єменським хуситам, а вони шиїти, так як і іранці в більшості своїй, тобто це єдиновірці, от, є абсолютно правильне не тому, що вони шиїти, а тому, що це, по суті, терористичні організації, які в Аденській протоці топлять судна, які йдуть із товарами, як я вже сказав, ключовий товар, який йде через Суецький канал, через Червоне море, це забезпечення Європи зрідженим газом. І тому це суперважливе рішення, яке було прийнято. Тепер дещо про Ємен. Ось ця Аденська протока, ось Червоне море. І далі воно виходить в Суецьку затоку, потім Середземне море і вихід до Європи. Так от, територія <clears throat> Ємену контролюється різними абсолютними силами. Частину території контролюють хусити. Це ось ця територія найбільш хлібна, це найбагатші землі, от, це прилягаючи до Червоного моря території. Іншу частину Контролюють прихильники колишнього президента Хаді. От. А до угрупування хуситів належать колишні прихильники президента Салеха. От є ще одне угрупування, от такі сірі плями на тілі Ємена, це угрупування, які входять на сьогоднішній день до Ісламської держави. От. Також є так званий колишній південний рух, от, такі світло-зелені плями на території Ємену. Це колишнє угрупування Південний рух. Тобто, насправді, якщо подивитися на сучасну карту Ємена, то навіть перехідний уряд, який покликаний був об'єднати ці сили і в кінці кінців провести вибори, утворити єдине керівництво для Ємену, вони не справилися зі своїми завданнями, і сьогодні Ємен поділений на такі шматки, іноді навіть сусідні міста контролюються різними угрупуваннями. Але найбільше воєнізоване угрупування, по суті, це проксі-сила Ірану, це єменські хусити так звані. Ну, вони носять назву по прізвищу свого лідера, колишнього і нинішнього лідера Аль-Хуті, тому їх іменують хусити. Це терористичне угрупування, яке, як і Хезболла, на меті, як і Хамас, як і Іран, ставить перед собою знищення держави Ізраїль і євреїв як етносу. Причому це чіткі дуже релігійні послідовники Ірану, тому що, як я вже сказав, на їхньому прапорі написано «Смерть Сполученим Штатам Америки» і «Смерть Ізраїлю». Можна сказати, що якщо аналізувати ці два рішення про надання дозволу щодо дій військових Сполучених Штатів Америки, які знаходяться в Близькосхідному регіоні, і атака по військових базах хуситів, то, виходячи з нинішньої ситуації, ці рішення абсолютно правильні, тому що необхідно було втрутитися в ситуацію взаємовідносин між Ізраїлем і Хамасом, бо, так як і попереджав Беньямін Нетаньяху, приймати попередні рішення було недопустимо. Ситуація зараз накаляється, і очевидно, що напруга, яка наростає, вже не під силу буде армії оборони Ізраїля. Потрібні об'єднуючі зусилля, тому що за цей період цей чайник такої температури розігрівся, що кришку на цьому чайнику може зірвати так, як я вже сказав, що рознесе весь Близький Схід. Що стосується хуситів, то удар по хуситах в тому числі допомагає Європі сподіватися на те, що Європа буде мати безперебійне постачання зрідженого газу. І це свого роду маленький штрих гарантії з одного боку для Європи, а з іншого боку гарантованого експорту зі Сполучених Штатів Америки зрідженого газу. Ось у чому суть цих двох рішень Дональда Трампа. Як ми бачимо, в кінці кінців, після помилок, які були допущені, Дональд Трамп, можливо, сам, можливо, під впливом рішень військових Пентагону, прийняв, з моєї точки зору, адекватні дії для того, щоб порятувати ситуацію і не дати можливість розгорітися їй до масштабної війни в Близькосхідному регіоні. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.